Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні були в Рошені в магазині, в Галі Балуваної і купили е, м'ясо говядину е, на п'ятсот двадцять гривень. Буду робити голубці, я вже казала. Е, перекрутити треба мені на фарш і будуть голубці з говядини. Так, це п'ятсот двадцять гривень, такий здоровий-здоровий пакет м'яса. Ще було, значить, в Галі Балувані. Дуже полюбили мені діти ці чебуреки з сиром та зеленню. Ось так вони виглядають, так називаються. І такі чебуреки мені обійшлися на п'ятдесят вісім гривень сорок п'ять копійок. Тут у нас, я подивлюся, триста тридцять чотири грами. А кілограм коштує таких чебуреків сто сімдесят п'ять гривень. Дуже смачні, хто не куштував, спробуйте. І е, зайшла на Рошен, захотіла за знаменитими такими популярними різнокольоровими яйцями. Їх не було, і аж привезуть в суботу, можливо. Е, взяла грибочки е, спробувати. Так, TikTok, хто дивиться TikTok, яйця там різнокольорові і грибочки, це саме популярне відео, напевно, в Тіктоці. Ну, не було яєчок. Взяла ось такі шоколадні грибочки. Кілограм коштують, це за сто грам, мабуть, сорок чотири дев'яносто. У мене вийшло на сімдесят дев'ять гривень нуль дві копійки. Тут у мене сто сімдесят шість грамів. Так, ну пасхи я не буду прикрашати їм цими грибочками. Буду виходити з положення по-іншому. Так, ще взяли ось такий фундук у молочному шоколаді по шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Тут сто тридцять чотири грами на дев'яносто три шістдесят сім. Це до свята треба. Так, буду виходити з положення, буду прикрашати пасочки ось такими цукерками. Дуже схоже на яєчко, але вони білого кольору, не різнокольорові. Ось такі я взяла. Цукерки коштують за кілограм двісті вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок, але я взяла на шістдесят гривень. Далі взяла ось такі молочні, ну це кокосові батончики. Це теж популярний такий продукт на Рошені зараз. Це яєчка популярне, грибочки і ось такий батончик, і ще інший зараз покажу. Він дуже схожий на кокосовий батончик, кажуть на Баунті. Такий батончик коштує по дванадцять п'ятдесят п'ять, я взяла чотири штуки на п'ятдесят двадцять.
Це теж такий батончик коштує дванадцять п'ятдесят і теж мені обійшлося на п'ятдесят двадцять. Вони в одній ціні. Це теж дуже, кажуть, смачні батончики. До кави ось таке стандартна така упаковка, чотирнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Так, далі ось таку цукерку взяла, я її, правда, відкрила, це такі палички, вони не дуже корисні, коштують двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Ще взяла ось такі цукерки, ось Джони Кокер, правильно, я не знаю, як зветься. Вони коштують двісті двадцять чотири гривні сімдесят копійок, я взяла на сорок гривень дев'яносто копійок. Ось таке печиво ловіта з шоколадними таким, ну, шоколадом воно, можна так сказати, двадцять дві гривні вісімдесят три копійки. І самий головний такий продукт, це новинка, скажімо так. Є тістечка, ну, у, бачите, яка у нас ситуація вийшла не дуже добре. Прилипло там пристало, але це лимонний тарт стандартний. Так, я там ще шокомілк взяла. А ось новинка. Дивіться, таке дуже-дуже гарне тістечко, це новинка. Зараз я почитаю, скільки що коштує. Так, тістечко тарт, оце зветься вершково-шоколадний. Коштує триста вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Ну, звісно, воно вийшло нам трохи дешевше. Два тістечка вийшло на шістдесят п'ять гривень. Лимонний тарт трошки вимазався. Ось такий лимонний тарт. Лимонний тарт коштує триста двадцять дев'ять гривень і нам вийшов на п'ятдесят гривень два тістечка. І ще шокомілк. Шокомілк – це стандартне таке тістечко, ось таке. Ось таке. Теж трошки, бачите, так, тістечко шокомілк коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Ось такі смачні покупки на Рошені у нас були.
Тут я беру е, ці куртки, які вже залишилися, бо вже тепло, ну, зимові, які доношували, да, і треба вже е, ховати їх в шафу, тому їх треба попрати спочатку. Е, купляла колись по акції ось ці дівчата капсули, вони суперові. Я їх ніколи раніше не купляла, не використовувала. Мені колись дівчинка писала, спробуйте ці капсули, але я якось, ну, мені вважалося, що вони не дуже. Вони такі величенькі доволі, дивіться. Тут є, напевно, це порошок і гель. Ну, тут пише, що воно там є, так? Десь тут гель і порошок, так. І ексклюзивно для А Т Б. Мені вони дуже подобаються. Цими капсулами я перу білизну. І ось такими капсулами це Savex. Вони бувають по знижці в А Т Б, десь по вісімдесят вісім, по вісімдесят дев'ять гривень. В принципі, мені мене, вони мене теж влаштовують. Ще беру там гель ось такий. Зараз покажу ось такий гель. В принципі, мені він теж влаштовує, але я брала там ну, мамам інший, мені сподобався він більше, я спробувала його, так. І ще дівчатка використовує ось такий, е, такий бос, попередня обробка забруднення, він мені дуже подобається. І якщо намастити на пляму раніше, ну, як прати, якби замочити, нанести просто там, щоб воно полежало не в воді, а просто ось так. А потім відправляти в пралку, класно, працює дуже супер класно. Так що ось такі мої помічники в пранні. Ставила прання, і в мене, дівчатка, закінчився ось такий освіжувач повітря. Я його брала в Аврорі. І тепер взяла, купила новий, ось такий зелений, там, здається, голубий, ось такий салатовий і рожевий. Так, їх три види є. І спочатку мені захотілося взяти рожевий, але він йде в такій колбі, банки, я не знаю, як воно правильно зветься. Закривається ось на таку штучку, ставиться це пір'ячко, і ось так потім розцвітає воно, бачите? І змінює колір. Яка рідина, такий і колір цього пір'ячка. І мені сподобався цей аромат, але я тільки що відкрила цей салатовий, дівчатка, який класний аромат в Аврорі. Він коштує десь сто гривень, десь в районі ста гривень. Аромат мені дуже сподобався, ось він такий іде, може комусь треба такий освіжувач повітря, ну мені дуже подобається. І зараз, дівчатка, проходить акція в цьому в Єві. Зараз вам покажу. Ось такі глейди. Так, шістдесят гривень вони коштують. У мене ось такий освіжувач повітря Глейд, ну, такий старий варіант, дуже-дуже такий е, Давно його випустили, але він у мене є. Такий балончик треба ставити. Бачите, ось такий балончик там вставляється. І ці балончики дуже так проблематично знайти. Але в Єві вони є, тільки якщо робите інтернет-замовлення, ще раз кажу, коштують вони шістдесят гривень. І, до речі, зараз в Єві безкоштовна доставка додому. А якщо там на нову почту, то вона, ну, платити треба десь в районі тридцять гривень, а додому безкоштовно. Тому я замовила вже три такі флакона з піоном, морську свіжість, і це як щось з лілією. Да, щось таке з лілією. Е, вже поставила, його дуже надовго хватає. Бачите, один такий маленький балончик замінює два великих. Так що, кому треба щось є, замовляйте, поки безкоштовна доставка. Так, дівчатка, я тут прибираю, від ліжко відсунула, все тут добре промила, пропилососила. Зараз буду ставити це все назад. Так, постільну білизну хочу змінити, щось знайду якусь іншу, а ту спрячу в шафу. Так, а я зараз буду протирати пил. Це у мене тут звичайна вода з додаванням кондиціонеру. І використовувати буду, взяла новеньку свою ганчірку Vileda. У мене їх три. Дуже класна ця Vileda, мені дуже подобається. Коли вона сухенька, така жорстка, але коли змочити її у воді, вона дуже м'якенька і дуже гарно прибирає кухню, будь-яку поверхність. Ось я в спальні буду прибирати, тому раджу придивитися, хто щось собі шукає.